Хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його. В найторжественніших хвилинах життя, коли родина чи яка суспільність має молитися, коли кому особливішим способом треба молитви, повторяйте «Отченаш», а не шукайте іншої молитви. Якщо бажаєте знати, чим є мудрість, будьте людьми молитви. Якщо бажаєте набути мудрости, будьте людьми молитви. Якщо хочете бути людьми молитви, просіть Божої мудрості.